Вітаю! Ви на каналі Дивний Кошик, з вами я, Наталя. І сьогодні дев'ятнадцяте березня. Я маю три готові роботи, невеличкі покупочки, тож вирішила з вами поділитися. Розпочнемо з моїх покупочок. Я отримала посилочку і хочу розпакувати її разом з вами. Бо доки я буду розрізати пакетик, то ви подивіться квіти, які вони гарні і чудові. Так, повертаємося до пряжі. Це ось такий мериносик такого салатового кольору. Це такий меринос, як я в'яжу джемпер. Бебі меринос від Castel de Filato Prato, сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Це карна пряжа. В дві ниточки виходить тоненьке, тепленьке, м'якеньке полотно. Мені дуже подобається цей меринос, він такий м'якесенький, приємний і такий весняний, гарний колір. О, так колір гарно передається. І така бабіночка буретного шовку. Вибачаю, що шарудять кульочки, але без того ніяк не вийде. Не хоче вийматися. Так, це ми приберемо. Таке бобіночка буретного шовку, такого натурального кольору, з такими милими, ледь помітними риженькими крапушками. Дуже мені подобається. Я мріяла про буретний шовк. Дуже гарна бобінка. Це я вже готуюся до літа. Найближчим часом відв'яжу зразочок. Покажу вам. Дуже я задоволена. Гарні, чудові бобінки. І так, ви подивилися, як я розпаковувала посилочку. І тепер ще раз поговоримо про буретний шовк. Це ось така бобіночка буретного шовку. Я відв'язала зразочок, платочна в'язка, резиночка. Резиночка взагалі на цій пряжі виглядає неохайно. Буду я в'язати платочною в'язкою, але я візьму менші спиці, це у мене спиці три з половиною, воно таке діркавеньке. Я візьму трієчку, тоді все буде добре.
Ця, це пряжа чотириста метрів на сто грамів, але вона має явний недолік, тому що в лицьовій гладі сильно косить. Тому я буду в'язати платочною в'язкою. Зразочок цей такий м'якенький, приємний на дотик. Дуже мені подобається тактильні відчуття. Вона має неохай, неохайний вигляд. Ну, бурет взагалі специфічна пряжа на любителя, тому що вид в неї в таких виробів такий, ніби ту кофтинку вже носили-носили. Але вона така приємна до тіла, м'якенька. Дуже мені подобаються ці відчуття. Я буду в'язати найближчим часом таку футболочку. І з задоволенням буду її носити. Мене той вигляд не бентежить. Ну, а тепер про мої готові роботи. І це ось такий джемпер, який я відв'язала для себе. Отак він виглядає. Це зв'язано з бобінної пряжі, з трьох тоненьких ниточок на спицях номер три. Після прання полотно, пушечок, полотно відкрилось, пушечок вийшов кашеміровий. Така резиночка, вона виглядає охайно, рівненько. Так виглядає візеруночок на рукавах. Тут перед резиночкою я зробила збавляння, аби він мав таку пишну форму. Зв'язано регланом. Тут відв'язаний досить гарний росток. Це такий легенький, приємний пластичний джемперочок. У нас було так тепло, але вдягнути я його не встигла, тому що у нас захолодало, випав сніжок. Але ж то весна, тож скоро потеплішає і будемо носити. Оскільки в складі пряжі кашемір і бавовна, то його можна вдягати літом, якщо прохолодна погода. Літо теж буває різним. Це сорок шостий розмір, але досить вільна посадка. Тож і на сорок восьмий він би був не впритик, а вільненький.
Я люблю такі речі з вільною посадкою. Дуже мені подобається те, що вийшло. І на нього пішло двісті вісімдесят грамів. Тож, якщо у вас є гарна пряжа, гарного складу, в невеликій кількості, то ви можете відв'язати собі такий джемперочок. Він має легкий меланж, тому що пряжа різних відтінків, але то тільки краще, тому що колір вийшов більш такий глибокий червоний. Дуже мені подобається, дуже я задоволення, з задоволенням носитиму. Дуже гарний джемпер. І в'язала я його з от такої пряжі. От такий маленький залишок кашеміру, це сто відсотків кашемір. А це кашемір з бавовною п'ятдесят на п'ятдесят. Це такі тоненькі ниточки, тонюсінькі. Але в три ниточки воно гарно відкрилося. Гарне полотно, приємне, еластичне. Ще залишилося, можна, може відв'яжу колись якусь маєчку. А можливо, добавлю ще якоїсь такої пряжі. І зв'яжу ще який-небудь джемперочок. Хоча я не великий любитель червоного, але останнім часом мене щось дуже тягне в такі яскраві кольори. Мабуть, тому що в нашій країні таке коїться. Але, а можливо, просто весна. Тож для гарного настрою хочеться гарних яскравих кольорів. І ще я відв'язала ось такий. Зараз я вдягну на вішачок. Ось такий джемперочок чоловічий. Тут також гарний росточок, це також реглан. Це джемпер відв'язаний з усяких залишків. Але вони так гармонійно виглядають. Дуже мені подобається. Для мене це такий веснян... весняний ліс, така рання весна. Те, що на дворі, те й на полотні. Це різна пряжа, це твід на шовку. Це теж у мене залишки всяких твідів іншого виробника, іншого складу, але то теж твіди.
Це в мене шерсть від Фібранатури, така в пасмах, але вона м'якенька, така не колюча ця шерсть. На жаль, її вже давно зняли з виробництва. І це така сумішева пряжа, яка гарно тримає резиночки. Резиночка закрита через накид. Я люблю такий спосіб закриття. Бистро, гарно виглядає, чудово носиться, все еластичне. По рукавах я робила збавляння в кожному двадцятому рядочку, перед резиночкою ще трішки збавила петельок. І по тілу я робила три збавляння, аби надати йому такої правильної форми чоловічого светру. Так він виглядає повністю. Дуже мені подобається цей виріб. Гарний джемперочок, м'якенький, тепленький, пластичний. І в'язала я його верх кокетку на спицях три з половиною, а потім жакард і все інше на спицях номер чотири. Вага цього виробу чотириста шістдесят грамів. Тож, якщо у вас є залишки такі по сто, по сто двадцять грамів, ви теж можете зв'язати щось подібне. І залишків стане менше, а светрів стане більше. І ще одна моя готова робота. Це светрик, що зараз на мені. Я підійду ближче. Він в таких листочках. Він весь в таких листочках, і на спинці також, і на рукавах. Це такі весняні листочки. Дуже мені подобається цей светрик. Він такий приємний на дотик, такий м'якесенький. В ньому так гарно, тепленько, хоча він і тоненький. В'язала я його на спицях три з половиною. І його вага триста грамів. Він такий подовженого силуету. Вільна посадка. Єдине, що тут не широкі рукави, тому що я збираюсь носити цей светр під пальто. Мені там широкі рукави не потрібні. Тут спущений рукавчик. Так все виглядає. Це повністю зшивний виріб, який я зв'язала знизу вверх окремими частинами. Потім все те зшила.
Він м'якесенький. Після прання пряжа розрівнялася, випустила пушечок, але він ще випустить пушечок, тому що зразочок з цієї пряжі в мене взагалі такий пухнастенький-пухнастенький. Приємний, м'якенький. І зв'язала я його з отакої пряжі. Це Baby Merinos від Filato Prato, сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Я в'язала в дві ниточки. Він дуже приємний на дотик, ще в бобінці. Це карна пряжа, але вона м'якенька, приємна. Тому, якщо хтось шукає для діток або в когось чутлива шкіра, то це дуже гарна пряжа і підходить для таких джемперів. В моїй покупці ви бачили ще одну бобінку в іншому кольорі, такої самої пряжі. Я вже маю декілька кольорів, тому що пряжа ця мені дуже сподобалася. Вона легко в'яжеться, гарно виглядає. І прала я цей, цей светроч, светрик, так як і інші, в пральній машинці на режимі шерсть з засобами для шерсті. А то маленька температура, маленькі обороти. Як бачите, він чудово виглядає. Тож, рекомендую, хто шукає м'якенький меринос кардний, тому і пряжа така гарна, і виріб легенький, бо кардна пряжа. І тепленьке, приємне. Я купувала ці ниточки в магазині Анже, там ще є в різних кольорах. І оскільки в мене все дов'язалося і не було нічого на спицях, то вчора ввечері я розпочала ось такий процес. Це буде дитячий пледик. У нашого друга недавно народилась онука, тож я хочу подарувати їм такий пледик. Маю надію, що швидко його зв'яжу.
Я в'яжу його на спицях номер чотири. Він такий приємний, легенький. І в'яжу його з такої пряжі. Це пряжа Аляска. Тут маленький відсоток натурального, п'ятнадцять мериноса, п'ятнадцять альпаки, все інше то поліамід і акрил. І ось такої пряжі це пряжа меринос бобінний, залишок з мого светра, який я колись в'язала. Він такий м'якенький, м'якенький цей меринос. Я його додаю, це тонесенька ниточка, півтора тисячна. Я його додаю для того, аби мати більш стабільне полотно, ну і більш натуральне. Тож, виходить гарне, м'якеньке полотно. Дуже мені подобається. І оскільки в мене, окрім цього пледика, іншого в'язання поки що нема, тож з завтрашнього дня розпочнемо так звані старти. Ну і що, що то не понеділок, яка різниця? Головне, що будемо стартувати, буду стартувати кожного дня. Я хочу розпочати процесів чотири, а можливо п'ять. Буду робити вам підзйомочку, тож слідкуйте. Можливо, хтось надихнеться і теж захоче щось таке зв'язати подібне. Маю надію, що вам буде цікаво. Ну, а на сьогодні все. Бережіть себе. Дякую всім, хто підписався на канал, хто пише коментарі, ставив вподобайки. До нових зустрічей!